Вітаю, друзі. Після того, як Трамп офіційно повідомив, що спецпредставником по Україні буде генерал Кіт Келлог, західні ЗМІ почали обговорювати. Ні-ні-ні. Не програму Кіта Келлога, яка була відома заздалегідь. Той пропонує а, надати американську зброю Україні лише в тому випадку, якщо Україна вступить в мирні перемовини. Сполучені Штати попереджають Росію, якщо вона не вступить в перемовини, то тоді Україні дадуть ще більше зброї, а якщо Росія вступить, то будемо говорити, мов, з ними про зняття санкцій. Ні, це вже відомо. Але а, західні ЗМІ почали обговорювати чотири сценарії плану Трампа для України. І оце найцікавіше, тому що кожен з цих сценаріїв, відчувається, писалися не в Україні. І це зрозуміло. Чому? Пам'ятаєте заяву Зеленського? Я чекаю на план Трампа в січні. А твій план де? Ну, на жаль, Зеленський ті плани, які пропонує, нагадує скоріш сценарію для різдвяних якихось там сіткомів, замість того, щоб пропонувати реальні плани. І тому зараз західні ЗМІ обговорюють чотири головних варіанти, які можуть бути реалізовані в питаннях перемовин Трампа-Путіна. Про що йде мова? Мова йде про те, що на цьому тлі, на тлі очікувань цього плану можуть розходитися такі, такі події. А є чотири головних сценарії. Це навіть не чотири плана, це чотири сценарії розвитку подій. Перше, все може закінчитися навіть без переговорів. Чому? Тому що не виключено, що Дональд Трамп проаналізує ситуацію і дійде висновку до того, що будь-який саміт миру або зустріч, або ще щось, де можна буде проводити перемовини з Росією, ну і на кому будуть вестися ці перемовини про припинення вогню, може мати дуже високий ризик провалу. Не про що. Трамп може дійти е, до висновку, що час для угоди з Росією ще не настав. Тим більше, що Росія рухається вперед, фронт не стабілізований, і Путін буде говорити з позиції сили, оскільки Москва продовжує е, підвищувати вимоги і, по суті, приймає лише капітуляцію України. З точки зору Трампа, ймовірно, було б прийнятніше не виконати передвиборчу обіцянку, закінчити військовий конфлікт а за двадцять чотири години або взагалі закінчити її, ніж повертатися з цих переговорів без результату. Останній варіант сильно підірвав би його репутацію майстра укладання угод на самому початку його президентської каденції. Це Трамп хоче менше за все. Тому тут взагалі може статися так, що в січні, а зразу після інавгурації, ніякого плану Трампу або пропозиції не буде. І це перший сценарій, який зараз обговорюють. Другий сценарій говорить про те, що Путін може досягнути свого.
Ще раз, це один з варіантів сценаріїв, які зараз обговорюються. Це коли укладання угоди може полегшити життя Путіну. Це відхід України з Курської області, фактичне визнання, мовчазне визнання українських територій російськими. Фактично буде мова про те, що ми будемо повертати їх дипломатичним шляхом. Ну, ви ж пам'ятаєте цю заяву Зеленського вже, яка пролунала і яка саме стала підґрунтям для обговорення такого сценарію. То він же сказав, що вже не кордони дев'яносто першого року, вже не повертаємо Крим, а Крим будемо повертати дипломатично. Тому е, фактично це і може бути тим самим мовчазним визнанням е, контроля Росії над окупованими територіями. Більше того, це ще й звільнення від санкцій, зусилля, до речі, деяких європейських держав щодо відновлення добрих відносин з Росією теж можуть закінчитися успіхом. І тут не тільки про Угорщину мова, тут не тільки про Словаччину мова, ще й мова про Італію, яка дуже хоче продавати свої станки, свої шкіряні вироби, тканини, свої меблі і все інше в Росію. Так, Росія величезний ринок, а в обмін хоче Італія отримувати дешевий-дешевий газ. Тому заяви публічні – це одне, а справді те, що обговорюється кулуарне, це зовсім інше. Російський президент може піти на такі переговори з наміром зробити псевдопоступки в обмін на гарантії, що частина України, що залишається, стане беззахисним у військовому відношенні, фактично без будь-яких гарантій. Це, швидше за все, залишить Україну економічно слабкою, оскільки необхідні інвестиції не прийдуть до України без стійкої безпеки. Ну, повірте, жоден інвестор не буде вкладати гроші в відновлення України, в розбудову своїх мереж, в побудову якихось виробницьких потужностей, в побудову яких Т Р Ц, чогось іншого, якщо розуміє, що в будь-який момент може початися війна, і російські ракети можуть все це знищити. А фактично це ситуація, коли Україна не отримує ані грошей, ані імпульсу для відновлення. І Росію це влаштовує. Водночас Путін може, як він це зробив у Мінську у дві тисячі чотирнадцятому році, висунути умови щодо української конституції, які дозволять Росії впливати на український уряд. Але умови – це одне, а от неприйняття цих умов або доволі тривалий торг навколо цих умов може якраз затягнути процес і ні до чого не призвести. Якби Трамп розпочав прямі переговори на цій основі, він міг би бути готовий значною мірою наслідувати пропозиції Росії та змусити Україну погодитися на умови загрозою повного припинення підтримки у будь-якому іншому випадку. І така загроза теж існує, її обговорюють, хоча вона не подобається ані республіканцям, ані українцям. Але для Трампа це якраз те рішення, яке показово їм, він війну закінчив.
Далі є третій варіант, коли Трамп досягає часткового успіху. В цьому сценарії Росія сідає за стіл перемовин, але стикається з американським президентом, який сповнений рішучості зірвати гру Путіна і убезпечити решту України від майбутніх спроб Росії анексувати її. Тут мова і про гарантії безпеки, і про допомогу, і про гроші, і про відновлення, фактично перетворення а, України в такого партнера, яким зараз є Ізраїль та Польща для Сполучених Штатів. Трамп може використати цілий арсенал загроз, більше зброї для України, посилення санкцій та дипломатична ізоляція Росії. Все це а, буде ще додатково додаватися кампанією максимального тиску на союзників Росії. Іран, Північну Корею, Китай. Повірте, Трамп має можливості і він доволі непрогнозований для того, щоб е, йти нестандартними методами. Тому результат він може отримати. Більше того, Трамп буде висувати умови припинення вогню, які покликані забезпечити незалежність і суверенітет принаймні тої частини України, а, яка не під контролем Росії. Окрім того, розміщення в Україні західних військ, переважно наданих Європою, під керівництвом та за підтримки Сполучених Штатів. Це вже не американські бази або бази НАТО, це і є ті самі гарантії, але це дуже лякає Путіна. Замість цього, щоб погасити цей переляк Путіна і щоб він не наповнював чергову валізу тим, що він звик наповнювати, Трамп запропонує поступове скасування санкцій. Саме поступове, і дає можливість якраз Путіну продавати газ та нафту і в Європу, чого він дуже хоче, і вилізти з-під китайського ярма, в яке Путін так глибоко занурився зараз, що вже відчуває, як воно його трохи придушує. А після тривалих переговорів Путін може погодитись з одного боку через побоювання посилення американського тиску, з іншого, тому що решту України як мінімум не приймуть до НАТО, хоча там і будуть західні війська. І головне, що Путін буде мати можливість вийти з-під контроля Китаю або мати можливість вийти. Чи дасть це зробити Китай, це окрема історія. Таким чином, у Путіна з'являється перспектива отримати все ж таки той контроль над Україною, який він хотів раніше, не дає просуватися до НАТО, а територія частково під контролем, і поки Путін живий або при владі, фактично змінити ситуацію буде вкрай важко.
При цьому Україна фактично втрачає територію, яка номінально залишається її частиною, однак, з іншого боку, вона отримає безпеку для більшої частини країни, а отже і перспективу стати процвітаючою успішною державою і фактично йти шляхом Ізраїлю, коли країна займається одночасно своєю внутрішньою розбудовою та обороною. До речі, тут важливо буде подолати корупцію і покарати тотальну злочинність, яка сьогодні керує країною. Трамп на цьому теж буде фокусувати не тільки увагу, а зробить велику кампанію, тому що велика кількість прізвищ, які повинні отримати покарання, мають відношення до, скажімо так, до історії імпічменту з Трампом і всього іншого, тому їх йому буде не шкода взагалі. Але ще можуть бути невдалі переговори. І тут не виключно, що Трамп та Путін зустрінуться для перемовин та зазнають невдачу, бо обидва припускаються, що зможуть реалізувати тільки власні сценарії ідеї, передавивши позицію партнера. Такий провал може звести до мінімуму взагалі розвиток будь-яких сценаріїв, домов... і домовитись про нову зустріч буде вже майже неможливо. Після цього конфлікт буде тривати і далі. Тоді Трамп або скоротить підтримку України та заявить, що тепер черга за європейцями допомагати Україні, або він збереже підтримку і навпаки збільшить її, щоб створити видимість, що переговори не провалилися, а просто затягуються. І Трамп підіймає ставку для того, щоб Україна отримала можливості. До речі, тут всі експерти кажуть, що головне питання вже буде не в зброї, а саме в мобілізаційному ресурсі, в тому, хто буде цю зброю використовувати. Тому що ситуація зараз, коли не вистачає піхоти, коли не вистачає тих людей, які можуть воювати, якраз грає з Україною погану гру. І тут Україна повинна бути щось вирішувати для себе. Бо тих людей, які зараз воюють, явно не вистачає, щоб не тільки стабілізувати фронт, а й навіть не давати можливість а, проходити далі, а й повертати свої території теж нема можливості. Важко сказати, який зі всіх цих сценаріїв буде вирогідніший за інших. Трамп дійсно, ну, такий непередбачуваний, його дуже важко прорахувати, але всі експерти говорять одне те ж саме. Трамп буде доводити всім, що він альфа, і він хоче це довести всім, навіть Путіну. Те, що кажуть, що він хоче сподобатись Путіну, це інше. Він хоче сподобатись собі і своїй аудиторії. А от тут може якраз бути та історія, яка не сподобається Путіну, або, але сподобається Україні.
І ми можемо побачити Трампу, який буде вкладати в Україну гроші, буде вкладати в Україну зброю, ресурси, можливості і займатися боротьбою з корупцією. Це для того, щоб ну, розікрали все те, що він готовий вкладати. Бо просто так вкладати він не буде. Заява, остання заява Вікторії Спарц, яка каже, що Зеленський нічого не робить для боротьби з корупцією, якраз і натякає на те, що Зеленському гроші видівати не будуть. Ну, по багатьох причинах, не вважаючи його тою людиною, яка може і контролювати, і боротися з корупцією, і завадити корупції теж. Чи можна сказати, що а, Трамп зрозуміє, що поразка в Україні зашкодить інтересам американської безпеки? Чи вважає він, що Росія як велика держава має право домінувати в сусідних країнах? Чи вона взагалі постійно займається цим питанням? Про це ми можемо тільки гадати. Але в будь-якому випадку а, дуже ну, швидко ми побачимо реалізацію одного з цих чотирьох сценаріїв. Він може бути зміксований один з іншим, або там два з, з якимись ще додатками. Але це ще раз сценарії, які виписують на Заході. Для того, щоб сценарії були українськими, їх повинні писати в Україні. Але цим наша влада, на жаль, не займається, і це велика проблема. Тому е, хочеться побажати Володимиру Олександровичу, щоб він все ж таки подорослішав і зрозумів, якщо чекати на рішення проблеми, то можна чекати дуже довго і не дочекатися. Треба пропонувати самостійно рішення. Треба пропонувати. Якщо він не може, не в змозі зробити сам такий план, і в нього нема тих, хто напише йому реальний сценарій, хай кличе дорослих. Бо шоумени вже притомили. Повинні писати ті, хто знають, як перемогти, як досягнути результату і що для цього треба робити. Тут є багато питань, а відповісти на них повинні військові, соціологи, економісти, всі ті люди, які якраз і повинні були б написати план. Не шоумени і сценаристи кварталу дев'яносто п'ять, а фахівці. І тоді, тоді ми можемо сподіватися, що наш план, який ми зможемо запропонувати, буде мати шанс на реалізацію. Бо інакше, якщо нема твого плану, реалізують чужий. Про це не треба забувати. А ми, ми працюємо далі на наші інтереси, на інтереси України і пам'ятаємо, що сьогодні головна, головний принцип країни – це або ти в З С У, або ти для З С У. Тому приєднуйтесь до З С У, донатьте на З С У, допомагайте З С У. Поки є З С У, є майбутнє у України. Україна – це і є сьогодні З С У. Дякую, що дивилися. До нових зустрічей. Все буде Україна.